Це деколонізація міста і України. Була купа ленінів на території держави, це були Леніни. Зараз, коли Ленінів нема, Росія обрала своїм маркером якби Катерину. Вся Україна діє як єдиний організм, тобто у всіх інших містах вже подібні процеси йдуть. Всі ці Пушкіни і тому подібні.
С радостью большой <laughs> отношусь, наконец-то сносят этот памятник. Считаю, что у нас не должно быть никаких символов, ассоциирующихся с Россией или чем-то российским в городе. Тут надо поставить что-то или фонтан, что-то такое нейтральное, не политическое. Или если памятник ставить, то я бы поставила Григорию Сковороде памятник.
Демонтажа цих скульптур недостатньо. Тому з 2023 році музей зробить відкритий конкурс для українських митців, які будуть працювати з пам'ятником Катерині і з тими сенсами, які понукали тисячі одеситів вимагати демонтажа цього пам'ятника.